Вітаю, шановне панство! Сьогодні буде ось такий кулонометр від ATORCH, модель dt20, інколи називають DT20HBY. Має три інтерфейси зв'язку: Human Interface ID, тобто просто по шнурку під'єднується до комп'ютера, Bluetooth і є зв'язок по Wi-Fi 2,4 ГГц. До цього пристрою можна підключитись через комп'ютер або ж по Wi-Fi через додаток Tuya Application або ж Smart Life Application. Bluetooth на цьому пристрої використовується для того, щоб підключити цей пристрій до додатку Tuya. Увімкнули пристрій, запустили додаток Tuya або Smart Life Application, і моментально цей додаток знаходить цей пристрій. Вказуєте Wi-Fi мережу, до якої потрібно підключити цей пристрій, вказуєте пароль, і все, тепер цей пристрій є в додатку Tuya. Тому що адаптер Wi-Fi тут використовується від екосистеми Tuya. Підключаєте його до Wi-Fi і вже далі за допомогою додатку Tuya або ж Smart Life ви з ним зв'язуєтесь. По-перше, можна бачити всі показники, що він показує. По-друге, є різні графіки напругу, струму і так далі. А по-третє, всі, всі налаштування цього пристрою і також скидання даних. Тобто контролювати цей пристрій можна з будь-якої точки світу. А в додатку Tuya в інтерфейсі кожного пристрою зверху є олівець, натискаєте на нього трішки нижче і перевірити наявність оновленого вбудованого програмного забезпечення. Тобто оновлювати програмне забезпечення на цьому пристрої можна через додаток Tuya. На сторінці продавця вказано, що обов'язково потрібно використовувати зовнішнє живлення USB 5 вольт. І, до речі, у мене оновлена модель, в якій є всього-навсього один роз'єм Type-C. І через нього можна або живити пристрій, або підключатись до комп'ютера. Але якщо цей кулонометр правильно підключити до батареї, то він також запускається і працює. Але енергію для живлення він буде брати від акумулятора. І якщо зараз йому подати живлення на USB-шний порт, то він не буде брати живлення з USB-шного порту. Тобто, якщо потрібно, щоб він брав живлення все ж таки з USB-шного порту, то ви спочатку підключаєте до USB живлення, а потім цей пристрій підключаєте до батареї. Через USB порт живиться 5 вольтами і споживає при цьому біля 100 мА. Якщо живити його від батареї, то при 12 вольтах він споживає приблизно біля 30 мА. При 24 вольтах біля 10 мА, але, на жаль, біда в тому, що Raiden не дає точно вимірювати саме міліампери. Тож скільки він споживає при 48 вольтах, я, на жаль, аж ніяк не зміг побачити. Я думаю, що споживає він біля приблизно 5-8 мА до 10 мА. І ось питання, сам пристрій може вимірювати напруги до 420 вольт. Як вони зробили зовнішнє живлення від акумуляторної батареї? А ось і відповідь BP2525. Це знижувач напруги, який досить частенько зустрічається в розумних розетках. Він може видавати фіксовані 3,3 вольта або ж 5 вольт, а на вхід, ну, з входом дещо моменти є деякі, наприклад, це типова схема використання цього BP2525. Діодний міст, на діодний міст може приходити напруга від 85 до 265 вольт. З діодного мосту буде виходити досить висока напруга під 400 вольт.
І ось ці 400 вольт постійного струму потрапляють на BP2525, а на виході ви вже отримаєте 5 вольт. В документації також написано, що вхідна напруга може досягати до 500 вольт. Тобто цей пристрій можна живити досить високими напругами постійного струму. На платі пристрою знайшлась мікросхема з затертою інформацією, що то за мікросхема невідома, і також є CH582M. CH582 – це RISC-V мікроконтролер з Bluetooth Low Energy інтерфейсом. Вимірювання струму на цьому пристрої двонаправлено, і також він показує напрямок, куди рухається струм, на заряджання акумулятора чи на розряджання акумулятора. Але при цьому дані про виміряну ємність та енергію він лише вміє накопичувати. Тож інколи потрібно затискати плюс та мінус для того, щоб скинути ці дані, або ж це можна зробити знову ж з додатку Tuya. Те саме, тобто вимірювати ємність акумуляторної батареї можна, наприклад, за допомогою звичайного електронного навантаження від ATORCH модель DL24. Але якщо використовувати лише один модуль на 150 Вт, то максимальний струм 15 А. 4 модуля – це вже потужність до 600 Вт і максимальний струм до 40 А. І от мені трішки важко зрозуміти, як 40 А пропускати через цей роз'єм, сумніваюсь. Хоча, в принципі, можна знизу підпаятись і все ж таки спробувати пропустити 40 А. Тут чотирьохпроводна схема вимірювання, тут також чотирьохпроводна схема вимірювання. І в залежності від того, який буде використовуватись шунт на цьому пристрої, струм може бути різний. Наприклад, є версія до 30 А, в мене версія до 300 А, і є навіть версія до 600 А. Але потрібно звернути увагу на те, що, наприклад, при 600 амперному шунту ви не зможете вимірювати струми до 600 мА. В мене, наприклад, написано, що не можна вимірювати струми до 300 мА, але є деякі налаштування хитрі у цього пристрою, і начебто можна вимірювати струми від 90 мА і вище. Напругу постійного струму він вміє вимірювати від 0 до 420 вольт. Щодо комплектації, то в комплектації буде обов'язково термодатчик, це терморезистор NTC-шний для вимірювання температури акумуляторної батареї. Якщо ви купуєте версію на 100 А та більше, то в комплекті будуть ще ось такі конектори мідні на 100 А, досить такі важкенькі. І також буде зелененький USB-шний кабель для того, щоб подавати живлення на цей пристрій або ж підключати його до комп'ютера. Додатково можна придбати 30 амперну реле 5 вольтову, керується 5 вольтами, максимальна напруга постійного струму до 30 вольт, і таку релешку можна використовувати для того, щоб, наприклад, вимикати пристрій, вимикати зарядний пристрій від акумуляторної батареї, або ж відключати акумуляторну батарею від споживача в залежності від якихось умов. І от умовами для спрацювання реле може бути, наприклад, перевищення напруги на акумуляторній батареї, надто низька напруга акумуляторної батареї.
Перевищення потужності або ж перевищення температури. На самому пристрої є 5 екранів з різними показниками. Наприклад, на самому першому екрані напруга, струм, потужність, ємність в ампер-година, енергія в ампер-година, температура зовнішня, температура внутрішня. Другий екран, третій екран. В налаштуваннях можна задати напругу акумуляторної батареї, при якій вона рахується на 100% зарядженою, і також напругу, при якій вона рахується повністю розрядженою. Четвертий екран – графік струму та напруги, і п'ятий екран – це мінімалістичний екран, лише основні показники. До акумуляторної батареї цей пристрій підключається по чотирьохпроводній схемі. Є окремий роз'єм, який використовується для вимірювання напруги, а шунт, за допомогою якого вимірюється струм, підключається в розріз мінусового проводу. Чотирьохпроводне підключення дає точніше вимірювання напруги, тому що не враховується падіння на проводах. Підключив до лабораторного блоку живлення, хочу подивитись, як він буде вимірювати коректну напругу. Виставив на блоці живлення 10 вольт. Fnirsi HRM10 досить точний вольтметр, і він показує 10 вольт. 10,04, 10,05. В принципі, це така собі досить невеличка похибка. Давайте спробуємо виставити трішки більше. 20 вольт. 20,5 вольтметр показує майже 20 вольт. 40 вольт. 41,3, 40 вольт. 60 вольт. 62 вольта, вольтметр вимірює 60 вольт. Тобто, в принципі, його потрібно, цей пристрій, його потрібно підкалібровувати під ту батарею, яку ви плануєте вимірювати. Я планую зараз використовувати 12-вольтову акумуляторну батарею і не розряджати її менше 9 вольт. Затискаю кнопку MOK, пункт 7 калібрування напруги і виставляю рівно 12 вольт. Все. В будь-якому випадку один раз його відкалібрувати і забути буде мало, його потрібно буде підкалібровувати під кожен тип батареї. 12-вольтова калібруєте під 12 вольт, 24-вольтова під 24 вольта. З калібруванням струму трішки важче. Підключив електронне навантаження, виставив на ньому струм в 1 ампер. 0,98, 0,99 ампер. 2 ампера, 3, 5, 10 ампер. МОК. Заходжу в меню, восьмий пункт калібрування струму.
10 А на електронному навантаженні і тут також 10 А. Щодо вимірювання високих струмів, то я можу лише його проконтролювати за допомогою мультиметра Kaiweets. Зазвичай на струмовимірювальних кліщах похибка не менше 2,5%. І от якщо dt20 показує 54 А, то мультиметр показує 54,9 А. Ще більший струм 82,4 А показує dt20, Kaiweets показує 83,4 А, тобто різниця з мультиметром приблизно біля 1 А. Шунт, який стоїть в моєму пристрої, розрахований на струм до 300 А. І на сторінці продавця написано, що струм він буде вимірювати від 300 мА до 300 А. Виставив струм споживання 300 мА, показує 280-290 мА, 200 мА, 180, 190, 130 мА, 110 мА, 120, 110 і вже 110 мА він не бачить. Для тестів буду використовувати свою стареньку літій-іонну акумуляторну батарею. Конфігурація батареї 3S7P, звичайні літій-іонні акумулятори, мінімальна напруга 9 вольт, максимальна напруга в зарядженому стані 12,6 вольт. Двома тоненькими проводами підключився для того, щоб цей пристрій вимірював напругу на батареї, і одним проводом мінусовим підключився до шунта. Ставлю акумулятор на заряджання, виставив струм 10 А і напругу 12,6 вольт. І пристрій показує, що акумулятор заряджається. Хай заряджається. Для того, щоб подивитися, як точно вимірює цей пристрій ємність акумуляторної батареї, підключив електронне навантаження також по чотирьодротовій схемі до акумуляторної батареї. dt20 показує 12,4 вольта, електронне навантаження показує 12,44 вольта. Розряджати акумуляторну батарею буду струмом в 5 А, напруга трішки просіла, електронне навантаження показує 12,24, а dt20 показує 12,2 вольта. Пройшло 3 години тесту і за цей час dt20 наміряв 175,6 Вт години, а електронне навантаження ATORCH наміряло 175,5 Вт години, тобто dt20 вимірює ватт-години досить непогано, особливо якщо перед цим підкалібрувати трішки напругу. Користувачі цього пристрою також помітили, що він показує якийсь там опір. Що це за опір, на жаль, невідомо. Зараз, наприклад, при заряджанні акумуляторної батареї він показує 1,1 Ома. Але якщо опір цієї акумуляторної батареї поміряти за допомогою спеціалізованого пристрою, який вимірює опір за допомогою частоти 1 кГц, то видно, що опір цієї акумуляторної батареї складає щось біля 30 мОм.
Посилання на комп'ютерну програму для цього пристрою я залишу в описі під відео. І за допомогою цієї програми можна підключатись не тільки до цього пристрою, а й до інших пристроїв від ATORCH. Тут також можна оновлювати програмне забезпечення, можна змінювати налаштування пристрою, і є також моніторинг тих параметрів, які вимірює пристрій. Також в програмі є можливість завантажити дані в CSV форматі або ж завантажити картинку в PNG форматі. Щодо додавання цього пристрою до Home Assistant, то є деякі проблеми. Офіційна інтеграція бачить цей пристрій, але тут є лише три сенсори – живлення, напруга та струм. Ці сенсори підтягуються правильно і в подальшому їх можна використовувати, наприклад, для того, щоб бачити, яка напруга на батареї, тобто наскільки заряджена акумуляторна батарея. І в моєму телеграм-каналі один з підписників показав, як він використовує напругу для того, щоб розуміти, наскільки заряджена акумуляторна батарея. А от з неофіційною інтеграцією Tuya Local поки що є деякі проблеми, вона не розуміє цього пристрою. Його можна додати лише через одне місце, але, на жаль, проблема в тому, що дані передаються не зовсім коректно. Наприклад, напруга тут передається в 10 разів більшою. Тобто замість 23,8 вольт ви будете бачити 238 вольт. Тобто хорошої інтеграції через Tuya Local поки що немає, і ці показники використовувати не можна, тому що і живлення також, тобто потужність також буде некоректно показуватись в 10 разів більше. Сподіваюся, що рано чи пізно цей пристрій додадуть і до Tuya Local. На цьому буду завершувати відео, сподіваюся, що ви отримали детальну інформацію про цей пристрій. Для тестування ємності акумуляторної батареї його використовувати можна без проблем, але не забувайте підкалібровувати напругу. Пристрій досить популярний, більше 3000 продажів. Якщо ви користуєтесь таким пристроєм і у вас є досвід користування цим пристроєм, пишіть коментарі. І на цьому точно все.